Я не знаю, чи тут взагалі є моя найбільша фобія, але ми можемо спробувати. Темнота. В дитинстві я прям ненавиділа темноту. Social interaction. Вообще похер. Абсолютно все одно. Типу, колись мене це лякало. Зараз вообще все одно. Клоуни. Ну, воно мене лякало прям капець колись. Давайте семерк. Rats. Вообще пофігу. У мене таке відчуття, що я б вообще колись завела собі пацюка, але вони. Dentist. Добре. Окей. Я думала, тут, ну, я навіть не знаю, бо я ніколи не літала. Отака людина. Блін, ні! От ось це, ось це, ось це, ось це найбільше, найбільше. Це прям топ над топом. Це прям от треба було дантиста в третім називати. Ну, тому що 5 разів блискавка була поруч. Три рази вона була прям в метрі від мене, і один раз з цих трьох вона втрапила у дах будинку, в якому я знаходилась, розфігачила меблі, і скло попало туди, в кімнату, туди, де я мала знаходитись, але я просто там не знаходилась. І розумієте, да? Абсолютно все одно мені на змій. Ну, звісно, вони мене трошки лякають, але не так. Ми живемо в Україні, які там, ну. Вообще пофіг. Хоча я гидлива дуже. Ви все зрозуміли, промокод на сироватку. Bye!